Григорій Левченко має не одну премію та звання. Український хоровий диригент, заслужений діяч мистецтв, цього дня поповнює свій творчий доробок ще однією відзнакою. Вона, говорить лауреат, для нього особлива.
Це перша премія такої людини, яка своє все життя присвятила тому, по якому шляху я йду. Розбудова українського, української нації.
Самійло Величко – найвизначніший козацький літописець, який народився на Полтавщині. Починаючи із дві тисячі третього року в обласному центрі вручають премію, названу його ім'ям. Вона присуджується письменникам, науковцям, краєзнавцям, працівникам культури, митцям для відзначення їхньої діяльності на благо утвердження гуманістичних і національних ідеалів та вагомий внесок у національно-культурне відродження української держави.
Сьогодні саме головне, щоб на цій підставі, на підставі вручення цієї премії, я думаю, ви звернули увагу, що премію отримали люди поважного віку, щоб звернула молодь увагу, що дійсно в нас є незалежна держава, що дійсно був такий український літописець, козак Самійло Величко, який прославляв нашу незалежну державу. Тоді ще він уже вважав, що Україна повинна бути завжди незалежною.
Олег Лебединський отримує премію за сприяння розвитку Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви».
Конечно, очень приятно получать награды. Э, И данная награда, она номинуется за небольшой фильм, который был посвящен музею Полтавской битвы. Э, В чем уникальность этого фильма? У нас обычно не принято рекламировать в документальных фильмах музеи. И это была первая попытка сделать подобный документальный фильм.
Кількість номінацій торік збільшили з чотирьох до семи. Крім цього, зріс розмір грошового заохочення лауреатів.
Якщо ця премія була по сто гривень, по триста, по чотириста, то прийнято рішення у дві тисячі п'ятнадцятому році цю премію збільшити. На сьогоднішній день розмір премії, кожна премія, кожен номінант отримав дві з половиною тисячі гривень.
Міський голова зазначив, що традиції вручення міських премій за досягнення у різних сферах, проведення міських конкурсів, присвячених життю і творчості наших видатних земляків, будуть зберігатися. Адже сьогодні, як ніколи, надважливим є питання формування національної свідомості, патріотичного виховання насамперед підростаючого покоління, мотивація до творчого розвитку учнівської та студентської молоді, а також відзначення досягнень вже досвідчених полтавців.